Угу. Тобто ось це повідомлення, правильно? Там же ж направлення на те, щоб людина прийшла до військкомату, а вже в військкоматі тоді вже направляють на медкомісію і так далі. Тобто вони вручають такі листівочка, де вписують твоє прізвище, твоє ім'я і пишуть, що там рекомендовано з'явитися до військкомату.
Так.
Правильно, це воно і є. Від такої листівочки відмовлятися не можна. І говорити, що там ви не маєте права мені вручати, також не можна, правильно?
Ви можете, ну, відмовитися можна, можна не взяти, але про це пишеться потім розписка, відповідно, що відмовляєшся. Ну і за це можливі, звичайно, правові наслідки. Адміністративна відповідальність, а в випадку, якщо будуть повторні неявки, там повторні нез'явлення, то й кримінальна відповідальність.